Христос народився.
Славімо Його.
Сію, сію, засіваю, з Новим роком вас вітаю, з Новим роком вас вітаю, щастя й радості бажаю, щоб вам весело жилося, в господарстві все велося, щоб доїлась і корова, і свиня була здорова, щоб крилики сі парували, не дай Боже, не здихали, а хай здишуть миші і щури, би сі моцно несли кури, щоб старший газда не слабував, господарку пільнував, обходив худобу зрана, щоб було масло, сир, сметана. І, як я казав, цілий рік лишень радіти, щоб росли слухняні діти. І хай вам грають в унісон труби, роланд, саксофон. А ще щоб наші вчителі були завжди при баблі, щоб водили з них в кишені гривні, євро і зелені. І дочекали без біди до другої коляди. Христос народився!
Славімо.